Ще цікаві запити, знаєте, є там. От чуть-чуть би більше квадратуру, або там хотілося б таку, нам потрібно три кімнати. Значить, дивіться, які в нас є варіанти. Є там квадратура, візьмемо до прикладу, там 48 квадратних метрів, виглядає отак ця площа. Дві кімнати на другому поверсі виходить взагалі чудово. Але родина більше і каже, нам би більше, а більше нема. А які варіанти є? Можна зробити більше. Ви берете два, у вас два паркомісця, у вас більше дворик, у вас більше площі. Планування під вас ми теж можемо зробити. Одні двері закладаються чи не закладаються, вирішувати вже вам. Але ці варіанти теж є, так що розглядайте їх і майте це на увазі. Ну, як-то так. І не забуваємо ще про те, що опалювання на такому будинку і фінанси на його утримання потрібні, ну, набагато менше, ніж якийсь окремо стоячий будинок. Так що, welcome.